Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Нічна атака житлового району Херсона. Є поранені. Гатили російські військові минулої доби і по інших населених пунктах правобережжя, куди поцілили. Військовослужбовець на псевдо "Талан" воює на херсонському напрямку у складі штурмової бригади "Лють", де зустрів повномасштабне вторгнення та яку мрію має боєць. Рідна мова – шлях до перемоги. У Херсоні провели перший південний фестиваль рідної мови. Вночі російська армія атакувала один з районів Херсона. Обстріл стався о 23:30, розповідає Василь. Через влучання снаряду загорілися автівки.
Один снаряд упал вот рядом с машинами, второй снаряд там упал. Пять машин сгорело вщент, вот остальные все с пробоинами, повреждены, короче, вот такие дела.
Постраждалі є?
Пострадавших нема, охранник он был, но он чудом ушел сверху, видите, все побито, и он дырка, он подошел к двери, осколок туда, и он остался жив.
Я сосед, я там по другой улице живу. Вот. У меня крышу побило тоже, ну это. Ну вот, машина сгорела, вот машина.
Під час обстрілу разом із родиною була вдома, розказує Наталя.
Це був 11-й прильот по району. Їх було часа за полтора, 19 штук. То ми попали 11. Пошкоджений дах, пошкоджені вікна, пошкоджений, ну, угол. А так.
Вам допомагає хтось?
Да, он хлопчики, умнички. Бігом все зробили, бігом за вікна позашивали.
Кришу вон побило всю, ворота, дві машини розбило. Всі таке там. Цілі всі, бо вспіли туди ну, втікти, там заховалися в підвалі в дев'ятиэтажці.
Це вже інша вулиця. Внаслідок обстрілу пошкоджене подвір'я та будинок, розповідає Олександр.
Вчора приліт. Черешня на моєму участку. Вікна, скло в хаті, дерево одно, друге, курник, сарай, времянка.
А хата?
Дах пострадав. Вон, дивіться.
Побито все.
Є руйнування і в оселі Ганни.
Переляк один, що я почула.
Кудись побігли?
Серце стає, от. А куди бігти? Куди? Нема куди бігти.
Пошкоджено що у вас?
Кришу розбив, он там побило шифер.
Як
Внаслідок нічного масованого обстрілу Херсона троє людей отримали поранення, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Це жінки 57 і 39 років і 25-річний чоловік.
За минулу добу в Херсоні постраждало четверо людей, дві жінки та два чоловіка. Всі вони отримали травми легкого ступеню тяжкості. В більшості була надана допомога амбулаторно на місці. Ворог обстрілював і середмістя, і інші райони міста. Також під обстрілом була і Бериславська громада, Білозерська громада. Там, на щастя, без постраждалих.
Минулої доби армія РФ атакувала Бериславську, Милівську, Новорайську та Новоолександрівську територіальні громади, розказав начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, наносив удари по Милівській територіальній громаді. Також, використовуючи безпілотні літальні апарати, наносив удари по місту Бериславу, Новорайську, Дудчанах та Золотій Балці. Окрім цього, з артилерії обстрілював населені пункти міста Берислав, Золота Балка та Зміївка. В результаті вказаних обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Всього за минулу добу російські військові 47 разів обстріляли правобережну Херсонщину. Випустили 159 снарядів, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.
Російської Федерації.
Він заступник командира 4-го штурмового батальйону «Тавр» штурмової бригади «Лють». Має псевдо «Талан». Боротьбу за територіальну цілісність України розпочав 2014 року. Тоді приєднався до лав Національної поліції. Далі у складі добровольчого підрозділу воював на Донеччині. Повномасштабне вторгнення зустрів у Бахмуті.
На той час в Бахмуті, де відбивали збройну агресію Російської Федерації, особовий склад практично 100% прийняв добровільне рішення про перехід у лави штурмової бригади. І ми увійшли всім складом як окремий батальйон, 4-й штурмовий батальйон «Тавр».
Після виконання бойових завдань на Донеччині підрозділ був відведений на Херсонщину, розповів Талан.
Це зв'язано в першу чергу з тим, що дуже багато заходить новітньої техніки та озброєння, завдяки якому ми будемо більш ефективно ще знищувати ворога на території України.
От, всю цю техніку потрібно комусь водити, з неї потрібно стріляти. Тому потребуємо різних спеціалістів і розвідників, і операторів БПЛА, саме штурмовиків, звісно, які будуть безпосередньо знищувати ворога в окопах.
У його підрозділі служать колишні співробітники поліції та добровольці, каже Талан.
І вони найбільш ефективно виконують завдання. Можу сказати, що на кожного з наших хлопців та дівчат я можу покластися повністю, вони не підведуть у бою. Я вважаю, що лють – це лють наших людей до ворогів, які прийшли на нашу землю вбивати наших людей, наших братів. Цю лють ми перетворюємо на зброю. Зброя в нас є, зброю держава забезпечує повністю екіпіруванням, бронежилетами, касками, приладами нічного бачення, тепловізори, все є. Екіпірування на дуже високому рівні. Також є багато озброєння і іноземного виробництва, дрони, всі інші системи, які допомагають нам знищувати ворога ефективніше. Людина, яка вирішила стати до лав нашої штурмової бригади, отримує підвищене грошове забезпечення. Це дуже важливо, тобто людина чувствує, що його сім'я і він важливий державі, і держава піклується про нього.
Виконувати бойові завдання, говорить Талан, допомагає мрія.
Мрію найбільше зустріти світанок в Криму один день, а інший десь там на границі з Російською Федерацією. Помахати їм ручкою.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку.
Виставки від херсонських бібліотек і музеїв, українські пісні, вікторини на знання мови та традицій. В одному з херсонських укриттів відбувся фестиваль рідної мови. У ньому взяли участь 50 людей, двічі більше долучились онлайн, розповідає заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації Володимир Клюцевський.
Якраз Херсонщина є тим форпостом для того, щоб продемонструвати, що наша рідна мова – це українська мова. Сьогодні у рамках фестивалю ми демонструємо на всю Україну, що Херсонщина – це Україна, що херсонці – це щирі українці, які дуже люблять свою країну.
Тетяна Голуб – солістка Херсонської обласної філармонії. На фестивалі вона виконала кілька українських пісень.
Моя улюблена пісня «Україна» Тараса Петриненка, яка вважається якби неформальним гімном України. І ось виграла навіть книжку <laughs> сьогодні. Дуже задоволена.
Будемо читати з моїм сином.
І оцими ниточками, які є, ми робимо хрест-нахрест отакі оберти.
Співробітники Херсонського краєзнавчого музею провели майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки.
Ми сьогодні говоримо про мову, а мова складається з писемності. Да? Кожна літера – це знак, це якийсь особливий знак, і він в совокупності з усіма передає інформацію. Тому і кольори, наприклад, на вишиванках вони теж мають свої позначки, да, вони теж мають свій сакральний зміст, і це інформація, яку теж передають. І лялька-мотанка, вона також має сакральний зміст. В чому? Тому що, наприклад, коли ми її, це просто, наприклад, нитки або клаптики тканини. Но коли ми додаємо своєї душі, своєї праці, вона вже перетворюється через нашу творчість, вона вже перетворюється в такий сакральний символ, в оберіг.
Також у рамках фестивалю відбувся показ кінострічки «Найкращі вихідні».
Цей фільм повинен був розпочатися кінопоказ на початку війни. 2 числа вийшла його прем'єра. В 20-х числах він повинен бути показуватися по всім кінотеатрам нашої рідної країни, але війна не дала можливості його показати людям.
У планах зробити фестиваль щорічним, розповів Володимир Клюцевський.
Роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.